В наявності абсолютно нова кавомашина Astoria Tanya на дві високі робочі групи. Адже тепер компанія CoffeeOne являється офіційним представником імпортера компанії Astoria в Україні. Пропонуємо вам детальніше розглянути дану модель. І перше, на що ми звертаємо увагу, це дизайн цієї кавомашини. Адже Astoria Tanya на дві робочі групи – це є втілення вишуканості та професійності у світі кавомашин. Друге, на що ми звернемо нашу увагу, це, звісно ж, її технічні характеристики. Адже конкретно ця модель оснащена монобойлерною системою об'ємом у десять з половиною літрів, що забезпечує стабільну температуру води, що є критично необхідним для ідеального еспресо. Ця модель може живитися від мережі двісті двадцять або ж триста вісімдесят вольт і споживати максимально до трьох з половиною кіловат енергії, що дозволяє швидко нагрівати воду і безперебійно обслуговувати ваших клієнтів. Дана кавомашина оснащена автоматичним керуванням, що дозволяє не тільки спростити процес приготування кави, але й гарантує стабільну якість кожного напою кожного разу. Відсутність екрану не робить її менш зручною у користуванні, бо всі необхідні налаштування здійснюються за допомогою інтуїтивно зрозумілих кнопок. І третє, що точно підкорить власника будь-якого кавового бізнесу, це надійні та довговічні матеріали, з яких виготовлена дана кавомашина. Корпус кавомашини виготовлений з термопластичних композитних бічних панелей, а бойлер та труби з міді, що забезпечує довговічність та надійність у використанні. Додатково модель оснащена подвійним манометром для контролю тиску в бойлері та насосі, світловим індикатором рівня води у бойлері, а також автоматичним доливом води. Якщо ви у пошуках ідеальної кавомашини за доступною ціною для свого бізнесу, ця модель саме для вас. Звертайтеся. CoffeeOne.